Слава Богу за Божу любов до нас. Не завжди ми її бачимо, не завжди ми її розуміємо. Ми вчора в Добропілля поїхали, бо там є соціальний центр, який попросили вивезти. Кажуть, людей вже пошти немає. За дві неділі деся... тисячі, тисячі людей змушені тікати. І кажуть, хоч щось треба спасти. І от ми поїхали, воно так трошки щось літає, шумить, гудить. Слава Богу, живі. Тільки виїхали. І наш брат каже, давайте поїдемо ото отой дорогою. А я знаю, що ота дорога, вона з клопотом. Там уже дуже близько до Покровська. І ми їхали по цій дорозі, і е, такі руйнування великі. І тут чоловік, старший чоловік, прямо під ноги нам кидається. На вид, вибачте, як бомж. Кидається під ноги. Я зупиняюсь, він каже, люди добрі, поможіть мені. Я говорю, що сталося? Каже, треба мені в сторону Павлограда, бо зупинилися, беремо цього чоловіка, він кульочки свої. Кажу, а хто ви такі? Він каже, я двадцять чотири кілометри йшов пішком, тікаю від війни. Розказав, де він живе, розказав, що прилетіло, зруйнувало йому хату, все згоріло, чорний, грязний. Каже, я пробував спасти хоча б свої документи. Не осталося. Обгорівший телефон, ну і це все, що в нього було. І я от думаю, їх, їдемо ми біля цього з цим чоловіком, він щось розказує, каже, я, а ви куди їдете? Я там кажу, куди ми їдемо. Він каже, а можна я з вами поїду он ще туди, там, бо ми планували їхати в Межову, там вивозить. Він каже, так як ви мене оце взяли, я вам буду як раб оце сьогодні на півдня. Все, що ви скажете, буду робити. І ми їдемо з цим Геннадієм, познайомились з ним, шістдесят три роки чоловіку. І я думаю, Господь, ти любиш людей. Но чого так в житті цього чоловіка? Все, що він нажив, він каже, я не уїжджав, бо це все, що в мене було, вся моя жизнь там. Я робив на шахті, на одній, на другій. Я токар. У мене там... І він розказує, розказує нам. Каже, моя жінка загинула, мій син загинув. Я не хотів уїжджати з цієї землі. Це все, що в мене є. Ото мій дом і дом моєї дочки, дочка десь під Павлоградом. Я їхав, він розказує, розказує. Видно, що він весь такий, ну, збуджений.
Я кажу, скільки ж ви йшли цих двадцять чотири кілометри? І він говорить, я виїхав спочатку велосипедом, а потім там дуже сильно стріляли, і я попросив, там десь заховався, потім, щоб підвезли, бистро треба було. Каже, а потім в мене не було грошей, всі гроші згоріли. Я поміняв свій велосипед, мене й підвезли, і ще й грошей дали. Нате вам ці гроші. І він достає отак жменю. І я розумію, що люди, які прожили отам під смертю год, в них ціна до грошей вже трошки друга, як у нас. Отак каже, оце, оце, оце все, що в мене є, оце беріть. Я дивлюсь, там гривень, може, триста з чим-то, кажу, та нам не треба гроші, вас підвеземо. Та візьміть, візьміть. Ні. І Бог любить людей, Бог любить нас. Не завжди ми це розуміємо. Но я хочу сказати, Бог все одно любить нас. Хочу, не знаю, може, коротку думку з вашого дозволу залишу на, на пам'ять. Вона мене зачепила цими тижнями. Записано в Біблії, в книгі «Ісход» або книга «Вихід» в чотирнадцятому розділі от такий текст. Книга «Ісход» або книга «Вихід», чотирнадцятий розділ. Так написано. «І промовив Господь до Мойсея такі слова. І говорив Господь до, до Мойсея, кажучи, скажи Ізраїлевим синам, нехай вони повернуть, і нехай отаборяться перед Пі-Гахіротом, між Мігдолом, між морем, перед Баал-Цефоном, навпроти нього отаборитесь над морем». Далі. І скаже фараон про Ізраїлевих синів, заблудились вони в цій землі, замкнено пустиню для них. І далі така історія, ну, це треба почитати, щоб поняти. Книга «Вихід» розповідає нам, як єврейський народ, в книгі «Битіє» ще написано, да, от він попадає в Єгипет. Чого він туди попав? Це треба читати, щоб понімати. І от євреї в Єгипті, їм там спочатку хорошо, вони живуть в красивому місці, річечка тече, там, хто знає, як в Єгипті річка називається? Ніл. Там, така ж, там, де річка впадає в Середземне море, така називається дельта річки, там, де вона широка, там дуже гарна земля була. Там поселилися євреї. Через якийсь час їм там стало погано. Вони стали там як раби. Бог посилає Мойсея, свого чоловіка, і каже, виведи Ізраїль оттуда. Мойсей, так як Бог сказав, робить. Євреї виходять з Єгипта. Вони виходять з усім своїм хазяйством. Виходить їх скільки чоловік?
Багато. Написано в Біблії, що шістсот тисяч мужчин, там дословно написано, тих, які способні воювати. В Україні способні воювати мужики призовного возрасту, які? вісімнадцять шістдесят. Я б хотів би, щоб було вісімнадцять двадцять чотири тільки, но з вісімнадцяти до шістдесяти невиїзні. Хто знає, той знає. От приблизно такий возраст. Може, тоді трошки було по-другому, туди-сюди, но було шістсот тисяч мужиків такого возраста, вісімнадцять шістдесят, невиїзні. От їх Мойсей виводить із Єгипта. Виводить з Єгипта, да. Крім то, крім тих людей, були ще дідушки, бабушки. От Василь Васильович уже виїзний, уже вам скільки років? вісімдесят три, вже виїзний. Значить, не способний, видать, уже к війні. Хоча Василь Васильович може ще повоювати, ого-го. Вам скільки років? шістдесят. Теж ще може повоювати, бачу. Ще так може, якщо захоче, то може. І от ще скількись там жінок, скількись там дітей. І от оця команда іде по дорозі, яким Бог каже, через Мойсея. І от іще раз, перший вірш, ану включи нам, друже. Дивіться, тут написано, книга Вихід, чотирнадцятий розділ. І говорив Господь до Мойсея, кажучи, давай другий вірш. Скажи синам Ізраїлем, нехай вони повернуть і отаборяться. Тобто хай вони з'їдуть, зійдуть з дороги, повернуть і розіб'ють табір. Ну, що, представте, табір, шістсот тисяч тільки мужиків. Що це за лагерь такий, а? Скільки там палаток треба розбити, щоб шістсот тисяч мужиків розбити? Це дебелу постройку треба, ну, якось от зробити. Там, там написано в Біблії, що шістсот тисяч, да, може і триста тисяч палаток, хто його знає, які там були палатки. І от так написано тут в цій історії, що фараон скаже, видно, вони заблудилися і в оцій пустелі, і пустеля їх замкнула. Бог сказав ізраїльтянам, щоб вони повернули в невигідному положенні. Так, якщо там почитати і понять, що локація, куди Бог направив ізраїльтян, ну, Google Maps, ота локація, вона така, з одної сторони гори, а гори там, вони не такі, як у вас. У вас теж красиво, у нас в Петриківці рівно, а у вас тут гори. Но там, де вони йшли, ізраїльтяни, там не такі гори. Там гори каменисті, і вони не просто каменисті, а там таке, як піщаник. І воно накалене сонцем, воно отаке розсипається, ти по ньому лізеш. Я от пару неділь назад я був в таких горах. Отам от на Аравійському півострові. І там ходить по тих горах, перелізти, а ще тисячам людей, це такий клопот.
І от сам Бог каже ізраїльтянам, ідіть в оту локацію. І я от читав, от перечитував книгу «Вихід», попало мені це місце, і я думаю, чого Бог сказав ізраїльтянам туди йти? І на перший взгляд, коли ти не розбираєшся, ти подумаєш, та Бог їх запутав, щоб вони попали в клопот. Но коли почитати Біблію, насправді Бог допустив, щоб ізраїльтяни туди попали, щоб явити чудо. Знаєте, яке чудо явилося? Вони були, виходить, як в капкані, тут гори з двох сторон, ззаді пустиня, фараон їх доганяє, а спереді Красне море. Мойсей бере свою палицю, піднімає і каже морю, розступись. Помните? І подув вітер, і Красне море розступилося. Передо мною ніколи море не розступалося. А перед євреями розступилося. Бог допустив цю ситуацію, щоб, яка здавалася невигодною, безвихіддю, щоб явити своє велике чудо. Я е, не маю якби багато часу, щоб розповідати про деталі, описані в цій історії, но я вам скажу, іноді в нашій житті ми приходимо в ситуації, які нам кажуться тупіковими. Буде чудо чи не буде, залежить від того, чого ми туди попали. Якщо я попав, якщо б ізраїльтяни прийшли в оце місце, як отут написано, отаборились перед Гіхаротом між Мігдолом і морем, просто із-за того, що їм захотілося покупатися на пляжі, точно б фараон прийшов би і їх би всіх замочив, повбивав би. Но так, як вони туди прийшли, тому що це сказав Господь Бог, в результаті явилося чудо Боже. І коли я думав про це, я думаю, Господи, чого ми тут, як Україна? Чого я в своїх обстоятельствах, як Олександр, як батько, як чоловік, як пастор, чого я тут оказався? Кожний день ми оказуємося в якихось обстоятельствах житті. Я задаю собі питання, почитавши оцей текст, чого я тут? Іногда люди приходять і розказують, поможіть, у мене там, я должен, я там, і розказують свої проблеми, проблеми, проблеми. І я слухаю людину, і я задаю собі питання, чого ти тут оказався? Якщо ти тут із-за своєї, вибачте за слово, дурості, із-за гріха, із-за плотських бажань, то знай, Отсюда треба вибиратися чим можна швидше. Но якщо ти тут, в оцій ситуації, то що тобі сказав Господь Бог, то знай, явиться Божа сила. І коли я думав про це, я думаю, ну от Мойсею, написано тут так, і промовив Господь Бог до Мойсея, поверніть і підіть туди-то, туди-то. Ну, Мойсей, ну тобі точно Господь Бог промовив? А чого ти попав в цю ситуацію? І я почав перечитувати книгу «Ісход». І от дивіться, тринадцятий розділ, оце ми читали чотирнадцятий, тринадцятий розділ, відкрий, перший вірш. тринадцять один. Дивіться, написано, Господь промовляв до Мойсея, говорячи. А ну давай, дванадцятий. дванадцятий один. Дивіться, що написано в дванадцять один. І сказав Господь до Мойсея і Аарона. одинадцятий один. І сказав Господь до Мойсея. Десятий один. І сказав Господь до Мойсея. Дев'ятий один. І сказав Господь до Мойсея. Восьмий один. І сказав Господь до Мойсея, скажи Аарону. Сьомий один. І сказав Господь до Мойсея, дивись, я поставив тебе. Шостий один. І сказав Господь до Мойсея. І коли я оце все передивлявся, я поняв, Мойсей общався з Богом. І в мені прийшло таке, якщо ти общаєшся з Богом дуже близько, і він може, ти вчишся чути його голос. І тут в чотирнадцятому написано, Бог сказав, поверніть з нормальної дороги і підіть в таку, от в таку, як кажеться, западню. Мойсей общався з Богом, він чув його голос, він вмів розпізнати. В результаті він не попав в іскушення із-за цього, бо він уже знав Божий голос. Моє слово нам – общайтеся з Богом. Давайте вчитися чути Його голос. Я знаю, що якщо ми в общенні з Богом, і ми попадаємо в якісь обстоятельства, то результат буде велика слава Божа. І тут і чотирнадцятий розділ, і п'ятнадцятий, і шістнадцятий розказують про велику славу Божу. Того моє слово собі і вам, нам треба мати спілкування з Богом. Про Мойсея так написано. Бог являвся йому. Мойсей якось чув його голос. І він уже був старий дідуган в те время. Йому вже було вісімдесят плюс. Ви, звісно, не старий дідуган. Як той Ніколай із вчорашній, із Добропілля, чи як Ніколай, чи як Василь Васильович із Кам'янського чи Благовіщенки. Нам треба чути Божий голос. І ми будемо бачити Його славу. Я так хочу бачити.
Я от дивлюся, зараз страна в такій, ну, отступають. Не то, що відступають, а втрачаємо. Скільки життів, скільки майна. Ми вчора приїхали в Межову із Нікітою. Приїхали, і там мало, ну, була церква, все красиво, все нове. Но в Межову стали прилітати ракети і стали прилітати уже оці дрони F P V. Прилетів дрон прямо на територію молитовного будинку, не зірвався. Каже сестра, я прийшла на молитву, трошки раніше відкриваю, відкриваю двері, і тут як завищить, і за забор, і теж не зірвалося. КАБ прилетів і не зірвався. Якби взірвався, то там би... І от ми собираємо це все, собираємо імущество, грузимо лавочки. Дивляться декілька жіночок, як ми виносимо все з церкви. І каже жінка, ви нас пойміть, нам так больно. Ми трудилися, щоб тут була краса, ми так старалися. А тепер заїхали до, в один будинок, виходить одна моя там знайома і каже, Саша, у мене не піднімаються руки, щоб складати вещи. Я відкрию шкаф, і в мене серце болить так, і я його закриваю. А треба ж їхати. Каже, я тут в Світлогірському договорилася. Сім тисяч буде стоїть, щоб мене вивезли. А так не хочеться уїжджати, це ж мій дом. І я от дивлюся на них і думаю, ну, біда. Но коли людина общається з Богом, як Мойсей, даже із біди являється слава Божа. Тому я хотів би молитися разом з вами. Господь, вчи нас спілкуванню з Тобою. Вчи нас чути Твій голос. Давайте помолимося. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за ці декілька десятків хвилин разом, які Ти подарив нам в неділю, в теплий літній день. Ми дякуємо Тобі, Святий Дух, за те, що Ти в своєму плані запланував, що саме всі ми будемо тут, на цій локації сьогодні. Ми різні, ми переживаємо різні обставини. Но читаючи про Мойсея, думаючи про Твої істини, я прошу Тебе, поможи нам чути Твій голос, чути через пастора, чути через церкву, чути через обставини, чути в молитві, чути через сни, чути через пророків, чути Твій голос. А ми знаємо, що Ти говориш, як і раніше. Дух Божий, ми відкриваємо свій розум, свої душі. В наших обставинах нам так хочеться мати спільність з Тобою, як її мав Мойсей.
Твоя книга Біблія перечисляє нам оці моменти спілкування Мойсея, Твого раба, з Тобою, Господи. Я так би хотів, щоб ті, хто будуть, знають нас, будуть пам'ят... згадувати нас, вони згадували ці моменти, як ми спілкувались з Тобою, як ми молились, як ми чули Тебе, як ми бігли на молитовне зібрання чи просто на зібрання. Ісус, я прошу Тебе, дай нам бачити своїми очима чудеса і дай нам чути Твій голос. Ми благаємо Тебе. Ми молимося в цей день за Україну. Ми молимося за наш народ. Ми молимося за наших політиків. Ми молимося за наших воїнів. Дай всім нам чути Твій голос. Шукати місця, де говориш Ти. Господи, серед оцієї біди дай нам шукати таке місце. Ми молимося за тих людей, які постраждали. Хто постраждав вчора в Кам'янському, в Дніпрі, по Україні. Дай всім нам шукати можливості, щоби чути Твій голос. І я знаю, що коли ми будемо чути, це буде нам на добро. Навіть ці жахливі обставини, навіть на перший погляд проблеми, капкани принесуть славу Божу, радість, збудову. Ісусе, ми молилися во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.